Привіт-привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми розпочнемо випуск із найважливішого.
Привіт! Це ж був випуск про освітні новини жовтня. А в жовтні що? Правильно, День вчителя.
Ми шануємо вас щодня. Але в жовтні хочеться привітати усіх освітян ще раз. Ви справжні герої нашого часу. Дякуємо вам за вашу відданість, терпіння і знання.
Ви надихаєте, мотивуєте, часом навіть робите неможливе можливим. Нехай ваші уроки завжди будуть цікавими, а учні вдячними. І пам'ятайте, ваше завзяття змінює світ. А далі в нас що?
А далі в'йо до новин освіти. Система ICOM є сучасним інструментом для збору, зберігання, управління та використання освітніх даних. Вона була створена для зберігання та автоматизованої обробки освітньої статистики для розподілу коштів освітньої субвенції, здійснення якісних обґрунтованих управлінських рішень і моніторингу стану освіти. Важко переоцінити важливість цієї системи для формування освітніх політик і рішень.
А наказ МОН номер 1367 від 24.09.2024 року встановлює, що дані про повну загальну середню освіту формуються виключно з використанням ICOM або освітніх інформаційних систем, що мають з ним електронну інформаційну взаємодію. Ой-ой-ой, здається, час добряче прокачувати цифрову компетентність.
Але ніде правди діти. У вересні та жовтні фіксувалися численні збої в роботі системи. До того ж, освітяни не мали вчасного доступу до навчальних можливостей щодо використання системи.
Саме тому швейцарсько-український проект DECIDE регулярно проводить вебінари, де фахівці покроково пояснюють, як працювати системою. Шукайте записи попередніх ефірів на сторінках проєкту в соцмережах. А також зверніть увагу на гайд, в якому можна знайти відповіді практично на будь-які запитання, що стосуються роботи з ICOM.
Відчуваємо ваш скепсис. Що ті роз'яснення, коли є збій, а строки подання звітності обмежені? Але ми точно знаємо, що команда розробників працює цілодобово, щоб забезпечити кращу роботу системи. Про це нам розповіла експертка проєкту DECIDE Ксенія Плівако.
Так, колеги, досі спостерігаються деякі технічні проблеми в роботі ICOM на платформі реєстрів, але це контрольована ситуація. Технічна команда дійсно працює майже цілодобово для того, щоб стабілізувати роботу усієї системи і стабілізувати взаємодію ICOM з іншими державними реєстрами. Бо наразі багато проблем також виникло через те, що ми тепер дані верифікуємо в інших реєстрах і частково перевикористовуємо з тих, що вже наявні в інших державних реєстрах. Тому надалі сподіваємося, що вже не буде виникати таких критичних ситуацій, які будуть блокувати роботу користувачів, і всі заклади, які зараз продовжують актуалізувати дані про працівників, учнів і заклади освіти, вони зможуть завершити успішно цей процес. І, власне, лише після цього ми перейдемо до наступного етапу, це, власне, зведення даних для субвенційного звіту і подальшого розподілу субвенцій.
Тож чекаємо на повноцінне вирішення ситуації.
Міністерство освіти і науки України затвердило концептуальні засади реформування профільної середньої освіти. Документ, який регламентує, як працюватимуть академічні ліцеї, вже доступний для ознайомлення. І це черговий крок реформи нової української школи.
Головна мета реформи – впровадження принципу профілізації. З 2025 року учні пілотних класів зможуть рухатися індивідуальними освітніми траєкторіями, матимуть доступ до якісної профорієнтації, а також навчатимуться за профілем мрії.
Ще один важливий крок, який дозволить втілити реформу в життя – громадське обговорення законопроєкту. Вони тривали до 24 жовтня. Зокрема, йшлося про зміни до законів про освіту, про повну загальну середню освіту та про фахову передвищу освіту. До речі, ліцеї, як планується, матимуть не менше ніж 300 учнів і функціонуватимуть окремо від шкіл. Ярославе, а які ще є вимоги до таких ліцеїв?
В академічних ліцеях навчатимуться учні 10-12 класів. Йдеться про 4 класи на паралелі по 25 учнів у кожному. Ліцеї повинні бути відокремлені від початкових шкіл для учнів перших-четвертих класів і гімназій для 5-9 класів. Кабінет міністрів може дозволити винятки для громад, де відстань або складні умови не дозволяють відокремити старшу школу від інших освітніх закладів. Засновниками ліцеїв можуть бути обласні, міські, сільські і селищні ради, а також Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Об'єднані громади можуть співпрацювати для створення ліцеїв, що забезпечать освіту учням з кількох громад. МОН має підготувати план формування мережі ліцеїв, враховуючи пропозиції ОДА та місцевих рад. Уряд до 1 вересня 2025 року повинен затвердити план створення мережі профільних ліцеїв. Зміни в мережі освітніх закладів мають ухвалюватися після громадського обговорення не менше ніж за 3 місяці до ухвалення рішення, без врахування літніх місяців. Важливо, що в регіонах також триває діалог. Так, громади Волині обговорили основні питання впровадження реформи разом із заступниками міністра освіти і науки Надією Кузьмичовою та Андрієм Сташківим. Проект «DECIDE» робить усе, щоб голоси громад були почутими в процесі реформ. Отже, концепція реформування вже затверджена, а це означає, що зміни в системі освіти неминучі. Але як ці зміни будуть реалізовані в кожній громаді – питання відкрите.
Так, цікаво буде спостерігати, як ці нововведення вплинуть на освітній процес. Друзі, а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.
Але ж що ж іще відбувається в українській освіті? Про це і поговоримо далі.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест.
25 жовтня відбувся радіодиктант національної єдності.
І тільки лінивий не пожартував про те, що це мав би бути диктант одним реченням, адже авторка тексту Оксана Стефанівна Забужко. Ха-ха-ха!
А читав його військовий поет та громадський діяч Павло Вишебаба.
Цей диктант є дуже щемким моментом єднання нашої нації. Його щороку одночасно пишуть і в школах, і на фронті, і в домівках українців по всьому світу. Диктант національної єдності – це щось більше, ніж звичайний тест на грамотність. Це про нашу спільну ідентичність, про підтримку одне одного, про те, що наша сила у єдності.
А які ваші результати? Пишіть у коментарях.
Кабінет міністрів України виділив з державного бюджету 2 мільярди гривень субвенції для забезпечення гарячого харчування учням перших-четвертих класів.
Тобто усі учні початкових класів, незалежно від наявності пільг, отримують одноразове безоплатне харчування. Одноразово – це один раз на день, а не на рік. Це може бути сніданок чи обід, незалежно від графіка освітнього процесу.
Кошти вже перераховані громадам, тож смачного, малече!
А ви пишіть у коментарях, яка була ваша улюблена страва в шкільній їдальні. Бо моя – це ота подоба піци, яка насправді не піца.
Стали відомі дати проведення учнівських олімпіад і турнірів у 2024-2025 навчальному році. Всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів відбудуться в 4 етапи. Перший етап у жовтні-листопаді 2024 року. Другий етап у листопаді 2024 року, третій етап у січні 2025 року, четвертий етап у березні-квітні 2025 року. А всеукраїнські учнівські турніри у два етапи. Перший етап у вересні-жовтні 2024 року, а другий етап у жовтні 2024, квітні 2025 року.
Нагадаємо, що організацію, методичне забезпечення та координацію олімпіад і турнірів забезпечує Національний центр «Мала академія наук», а загальне керівництво – Директорат шкільної освіти.
Що буде з відновленням освіти на деокупованих територіях? Кабінет міністрів України ухвалив план заходів з відновлення освіти на деокупованих територіях на 2024-2027 роки. Ключовими кроками є відновлення освітньої інфраструктури, дотримання безпеки освітнього процесу, формування кадрового резерву, підтримка освітнього процесу, реінтеграція та підтримка національної ідентичності, підтримка учасників освітнього процесу.
А детальніше ознайомитися з розпорядженням про затвердження плану заходів з відновлення освіти на деокупованих територіях на 2024-2027 роки можна за лінком, який ми залишили під відео. До речі, на сьогодні в Україні функціонують 12 268 шкіл, і це на 662 заклади менше, ніж у травні 2023 року. Кількість шкіл зменшилась у Запорізькій області на 65 та у Тернопільській області на 34. А от збільшення кількості шкіл відбулося у Києві на 11 та у Кіровоградській області на 2.
Як зазначає заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова, від початку бойових дій постраждало 3524 заклади освіти, з них 360 зруйновано повністю. Це 14,81 від усіх закладів освіти України.
Міністерство освіти і науки України затвердило механізм використання 5 мільярдів гривень дотації на будівництво, реконструкцію і ремонт укриттів у закладах загальної середньої та професійної, професійно-технічної освіти.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 серпня 2024 року номер 954 кошти виділено на 77 проєктів і укриттів у 8 прифронтових і прикордонних з Росією областях. 24 укриття буде облаштовано в закладах ПТО, а 53 – у школах.
Основні аспекти використання коштів громадами. Проєкти, що отримають фінансування, повинні передбачати облаштування протирадіаційних укриттів або споруд подвійного призначення. Усе має відповідати державним будівельним нормам для захисних споруд цивільного захисту. Дотації не покривають розроблення проєктно-кошторисної документації ПКД. Якщо її немає, громади повинні підготувати ПКД до 1 грудня 2024 року. Типові проекти доступні на сайті «Моя фортеця». Якщо вартість перевищує дотацію, громада має дофінансувати проєкт із місцевого бюджету. МОН здійснює моніторинг через систему DREAM, громади звітують до 10 числа кожного місяця. Укриття мають бути введені в експлуатацію до 1 вересня 2025 року.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Як завжди, були і позитивні новини, і дуже болісні. Але всі вони важливі для розуміння того, що відбувається в освітньому світі.
Освіта – це постійний процес змін. Хоч не завжди все ідеально, головне рухатися вперед та вчитися на власних досягненнях та помилках.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами.
Тримаємо руку на пульсі освіти, адже майбутнє будується вже сьогодні. До нових зустрічей!
Не забувайте підписатись на канал, залишити свою думку в коментарях та ділитися тим, що для вас важливо. Побачимось у наступному випуску.